Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Знаєте, я сьогодні слухав новини і звернув увагу, що є деяка проблема з зброєю, я розмірковував на цю тему, але дійшов до такого моменту, що згадав, що Бог і нам дав деяку зброю, і є зброя, яку ми використовуємо, і я кажу про духовну зброю. А коли приходять виклики життя, то ми молимося, ми постимо, ми проголошуємо Слово Боже, ми віримо в Божі обітниці. Але знаєте, Бог говорить, що є ще одна зброя, яку ми не дуже часто використовуємо або майже не використовуємо. І ця зброя називається хвала і слава Богові. І це дуже сильна зброя в умовах тоді, коли ми бачимо нестерпні моменти, обставини в нашому житті. І знаєте, я читав Святе Письмо, згадував приклади, і вони не поодинокими в Святому Письмі. І сам Бог, Він вчив народ Божий, Господь Ісус своїх учнів вчив, щоби в нашому житті все починалося і закінчувалося хвалою. Бо це є зброя Божа, дуже сильна зброя. Знаєте, я звернув увагу на деякі приклади, і один з них це приклад, коли Ісус Навін, ось він здолав Єрихон, і це було дуже таке міцне місто, були високі брами, високі стіни, башти і все це. І народ Ізраїля, він, в принципі, не був войовничим і не воював, і в нього не було того всього спорядження, бо він мав оцей похід ось до землі обетованої. Але зверніть увагу, що говорить Господь. Це 6 розділ, книга Ісуса Навіна, і тут з першого віршика. Брами Єрихона в той час були закритими та замкненими через страх перед ізраїльтянами. Ніхто не виходив з нього і ніхто не входив. І сказав Господь Ісусові: ось я віддаю в твої руки Єрихон разом з його царем і хоробрими воїнами. Ви ж з усім вашим військом один раз обходьте навколо міста, так будете робити 6 днів. 7 священників будуть нести перед ковчегом 7 юбілейних сурм.
А сьомого дня обійдіть навколо міста 7 раз, і священники засурмлять у сурми, а щойно залунають голос ювілійних сурм, і ви почуєте звук цих сурм. Нехай увесь народ голосно видасть могутній бойовий клич, і стіни міста впадуть самі по собі, і військо увірветься в місто, кожен піде перед собою. Я хочу звернути увагу, що це дещо зовсім не про війну, не про тактику, не про зброю, не про обладнання. І він говорить, щоб священники вони несли ці сурми, сурми ювілейні, і це ті труби, які мали застосування на всіх святах Божих, сурми, які сурмили тоді, коли народ вклонявся, вихваляв і славив Господа, і це було надзвичайно. І тут Господь каже, щоб поперед всього цього пішого ходу, перед цими всіми ізраїльтянами йшли священники, і щоб вони несли ці сурми, і щоб вони засурмили. Знаєте, Господь каже, перш ніж це все впаде, я хочу чути славу для мене. І я гадаю, що це було дуже дивно для народу Ізраїлевого, бо треба було повірити, треба було йти, треба було виконати, і це місто було немале, і треба було обходити це все. Але зверніть увагу, Господь каже, що руйнація цих стін починається з торжественного сурмлення цих ювілейних труб. І коли вони засурмили, то стіни руйнувалися і приходила перемога. Ось, але перш за все, звуки сурм, що звеличують Бога, що діє. Знаєте, не один раз, коли ми читаємо, то Господь, Він показував народу Ізраїлеву. Згадайте про всі ці випадки, коли Господь і Гедеону казав, що він зібрав там 30 з хвостиком тисяч, він каже, то багато. І з того всього воїнства залишив тільки 300, бо каже, щоби ти не сказав, що рукою твоєю ти то вдіяв. І тому Господь каже, коли це все приходить в наше життя, ці всі обставини, інколи вони дуже сумні, інколи ми не можемо то все здолати. Господь каже, почни з хвали, щоби побачити, як я все це буду руйнувати, щоби прийшла перемога в твоє життя. А друга історія, яка нагадує це, і теж вона дуже дивна, це коли цар Іосафат, він побачив дуже багато цих військ навколо Єрусалиму, і він був зляканий. Але дивіться, що Господь говорить, і він проговарює до цього царя, і він говорить. І Дивіться. І він сказав: уважно слухайте всі юдеї, мешканці Єрусалима, і ти, цар Іосафате. Так говорить до вас Господь, не бійся і не жахайся цієї численної навали, адже це не ваша війна, а Божа. І він там завтра, він говорить, ви те і те, те зробіть, але дивіться, що 21-й віршик цього розділа, це друга книга Хронік, 20 розділ з 21 віршика. Порадившись з народом, цар поставив господніх співців, котрі одягнулися в святі шата, повинні були йти попереду війська і співати, говорити такі слова: «Прославляйте Господа, тому що Його милосердя вічне». І от щойно вони почали співати гімн хвали і слави, Господь став воювати з амонійцями, амовітянами, з мешканцями на горі Сієр, котрі виступили проти Юди, і вони були знищені. Також, коли я зважаю на це, то це далеко від військової тактики чи стратегії. А цей цар змовився, порадившись з народом, дивіться, що він робить. Він виставляє людей, які будуть співати і говорити слова «Прославляйте Господа». Але ми могли би сказати, що Боже, як то так? То ще це все численне військо навколо, ще нічого ми не бачимо. Давай вже, як вже ти все це здолаєш, тоді ми будемо славити тебе. Ні-ні, вони виходять, і вони йдуть поперед військових, і вони співають, вони вже славлять Господа за його обітницю, за те, що він сказав, що він вступиться, але вони ще цього не бачили. І далі він говорить, дивіться, і вони почали співати гімни хвали і слави. Господь став воювати. Знаєте, я сьогодні, коли я дивлюсь на це все, інколи занепадаєш духом, коли ти бачиш, того не вистачає, цього не вистачає. Але тоді нагадую собі, Господи, у цій історії, що треба те, з чого починати. Так, ми багато просимо. Ми просимо захисту, ми просимо зброї для війська нашого, ми просимо безпеки для нашого житла, інфраструктури, ми благаємо про наших воїнів. Все, Господи, і Ти сьогодні підбадьорюєш нас, і Ти кажеш, що перш за все починайте хвалити мене, щоб бачити мою силу і мою славу. Ми могли би сказати, і кожен в своєму серці сказати: Боже, та де ж ця перемога, де ж це все? Але Він говорить сьогодні до мого серця і маю надію до вашого, починайте славити і хвалити Господа, бо Він серед народа, Він серед тих, хто сьогодні став, щоби чути Його, щоби робити свою дію в своєму народові. І тому ця історія, вона дуже важлива. Я звернув увагу, що те, що зробив цей цар, він не послав перед військом якусь кіноту, він не послав якісь колісниці чи якихось стрільців. Ні, йшли попереду війська, як самий спецназ цього царя. Хто йшли? Ті, хто славили, ті, хто співали гімни хвали і слави для Господа. Вони співають перед лицем ворогів, яких у сотні, в тисячі разів більше, чим ті, хто в обороні. Але вони співають. І тому у тяжких обставинах життя, перед лицем небезпек, смерті тощо, хто має надію та віру, починає з хвали та прошення і прославлення всемогутності, сили Божої, проголошуючи Божу перемогу в цих обставинах. І тому Господь каже: ви просіть, і дано буде вам. Ви згуртуйтесь, прославте моє святе ім'я. Чому і Давид казав, згадайте цей віршик з його пісень. Він каже, що хтось зброєю хвалиться, хтось конями хвалиться. А він каже, а ми іменем Господа хвалимося і тому стоїмо. Іменем Господа хвалимось. Тому давайте ми згуртуємося для слави і хвали. Ми вклонимося імені Господньому. Бо хочу сказати, і наша ненька Україна, вона стоїть тільки тому, що Господь з нами. Вона стоїть ще тільки тому, і нас не проковтнув той великий ворог. Ось, бо Господь стоїть за нас. Давайте не будемо опускати руки. Давайте ми хвалу будемо нести для Господа, щоб Він чув, що ми хвалимо Його за ту перемогу, яку Він вчинить серед народу України. Знаєте, я дивився на те, що не тільки там в Старому Заповіті ці всі речі є. Давайте ми згадаємо ще такий момент, знаєте, коли учні Христа, апостоли, вони потрапили до в'язниці, їх побили там, може, помордували. Але знаєте, що вони почали робити? В'язниця не почула стогіну, вона не почула ропоту, вона почула хвалу і славу для Господа. І Господь втрутився в ці обставини. Знаєте, це дуже важливо. І я хочу зважати на це, що, знаєте, Святе Письмо говорить, що це то є жертва хвали. Жертва хвали тоді, коли це надтяжко в нашому житті. Давайте ми прочитаємо, це такий гарний, мені дуже до вподоби, це 50-й псалом. Асаф тут говорить наступні слова такі, 14, 15 віршики, а далі 23.
І він говорить: принось Богові в жертву подяку і виконуй дані тобою Всевишньому обітниці. Тоді покличеш до мене в день скорботи, і я тебе визволю, і ти мене прославиш. І так, дивіться, опять-таки ми бачимо цю справу. Починаємо з жертви хвали, і він каже: я втрутюсь, і ти що зробиш? І ти прославиш мене. Все починається і завершується хвалою до Господа. І тому це дуже важливо. Знаєте, це дійсно, це жертва хвали. Тоді, коли ми бачимо ці скрутні обставини, не тоді, коли геть усе, все є, і мир, і спокій, але тоді. І він каже тут Асаф, що принось Богу в жертву подяку і виконуй тобою дані Всевишньому обітниці. Дивіться, 23-й віршик, він говорить так: хто приносить жертву подяки, той мене шанує. Тому хто бездоганно вважає на свою дорогу, явлює Боже спасіння. Хто приносить жертву подяки. Знаєте, я гадаю, що для України тепер дуже важливо оця жертва подяки. Тоді, коли ми ще не бачимо якогось зрушення, тоді, коли ми чуємо про ці всі речі, що там ті чи ті люди, вони не дадуть зброї чи ще щось. Я хочу зважити на те, що все в руках Божих. Усе, Він абсолютний контроль. І тому даваймо почнемо хвалити Господа. Даваймо ми будемо славити і дякувати, що до цього часу Він не полишив нас. Знаєте, я звертаю увагу на те, що Господь Ісус також, все, що Він не робив, Він починав з подяки своєму Отцеві. І згадав таку важкі обставини в житті Христа, не тільки тоді, коли Він мав страждання. Його друг Лазар помер. І він прийшов, і написано, що він плакав і сумував. Але він, написано ось Івана 11 розділ, 41 віршик, він говорить так: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене, і що ти явиш оце чудо для всіх людей, які навколо». Що робить Христос? Ще Лазар там в могилі, ще той камінь не відвалений, і ще нічого не є. Але він говорить: «Батьку мій, я дякую тобі, що ти вислухав мене». Це дуже важливо. Для нас то є приклад. Ми можемо звернути ще на один приклад, тоді, коли Господь годував людей. Це Луки 9 розділ, 16 віршик. Написано: узявши 5 хлібів та 2 риби, він звернув погляд на небо, поблагословив, поламав і дав учням, щоби поклали перед людьми. Що він робить? Він піднімає очі догори. Знаєте, коли ми дивимося на те, що навколо, на те, що трапляється, на те, що є, то ми занепадаємо духом. Я гадаю, що той цар Іосафат, як він побачив це нещисленне військо ворогів, серце його тьохкало. Але коли підняв очі до гори, тоді, коли почув голос Божий, тоді приходять оці рішення. Так, хай підуть перед цим військом ті, хто будуть співати, ті, хто будуть вклонятися і дякувати Господу. Тому дуже важливо нам сьогодні що зробити? Звернути свій погляд на небо. Усе змінюється по вірі, коли ми піднімаємо очі до того, хто вирішує все, хто над усім. Знаєте, я з задоволенням читаю цей текст Святого Письма, про що говорив пророк Ісая. Це 61 розділ, і це пророцтво про Христа, і він для того і прийшов. І тому він каже, ви до мене покликуйте, ви звертайтесь до мене, хай ваш зойк буде до мене. І дивіться, тут говорить Ісая наступні слова, 61 розділ з першого віршика. «Дух мого владики Господа на мені, тому що Господь мене помазав, аби благовістити убогим. Послав мене лікувати розбитих серцем, звіщати полоненим визволення і в'язням відчинення темниць, проголосити рік Господнього благословіння і день відплати нашого Бога, потішити всіх засмучених, дати тим, котрі плачуть на Сіоні, замість попелу вінець слави, єлей радості, замість плачу і одяг слави, замість пригніченого духу. І зватимуть їх дубами праведності, Господніми саджанцями слави. Ісус говорить, що мій батько, він мене помазав для того, щоб життя тих, що будуть звертати і піднімати очі до гори, щоб замість сльоз прийшов оцей одяг радості, щоб оцей єлей радості прийшов, щоб замість попелу вінець слави прийшов. І тому я хочу звернути, можливо, хтось знаходиться і в таких дуже тяжких обставинах життя, то сьогодні Господь Духом Святим через Слово, Він каже, підніми свої очі до гори. Почни сьогодні молитву слави і заверши його славою, бо Бог є той, хто чує, і той, хто діє. Це всім відомий віршик, так як ми читаємо цей Єремія 33:3. «Покликуй до мене, і я відповім тобі, і ти побачиш велике, незрозуміле, чого ти не знаєш. Покликуй до мене, але покликуй славою, хвалою.
Без невір'я, без ропоту зверни увагу на того, хто тримає всі обставини в своїх руках. Він контролює час, і все прийде в Божий час. Але слава повинна вже звучати в серці, в устах, в житті, в церквах, тому що Він єдиний, достойний честі, слави і хвали. І йому ми вклоняємося сьогодні. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми сьогодні починаємо з хвали. Ми сьогодні говоримо, що Ти є тот, хто любить нас, хто милосердний, хто милостивий, той, хто нездоланний, той, хто слідкує, щоб кожне слово його виконало ту ціль, для якої Ти послав його. Ми звертаємося до Тебе, бо Ти є нашим захистом. Ми звертаємося до Тебе, бо Ти є щедрий. Ми звертаємося, бо Ти є наша опіка, Ти є наш захист, і мир і покій – це Ти для нас, Господи. І ми сьогодні славимо Тебе, ми вихваляємо Тебе. Ми сьогодні разом з сонмами святих там на небі ми говоримо, що Ти є достойний. Ти є достойний, Ти є достойний слави, честі і хвали. Бо Ти не тільки дієш тут на землі, але Ти, Господи, викупив і знайшов нас. І Ти, Господи, ми тепер Твоє насліддя. Слава Тобі, Господи. Тому наші болі, наші турботи, Господи, віддаємо всі Тобі. Нас дуже болить за Україну, Господи, і Ти почуй нас, Ти втруться, Господи. Ми благаємо, Ти стань перед лицем цього ворога, нехай він втікає, Господи, так як оце той Іосафат, вони почали співати і хвалити, а вороги почали битися між собою і тікати. Господи, зроби Ти чудо. І ми віримо, що для Тебе немає нічого неможливого. Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь збереже вас, ваших діточок, ваші сім'ї, ваших батьків, ваших друзів, ваші церкви, де б ви не були. Нехай Бог буде покровом для кожного. Нехай буде це підбадьоренням сьогодні. Наша хвала разом. Наша хвала разом сьогодні, бо Господь достойний слави. Тому не забувайте починати з молитви і завершувати молитву, починаючи і завершуючи хвалою Господу. Бо це сила, це зброя Божа, хвала і поклоніння. Це сила Божа в нашому житті і в житті народів тут на землі. Будьте благословенними в цьому дні.